Протестувавши багато різних виробників як петель, так і замків, наш вибір зупинився на італійських виробниках: петлі марки OTLAV та замок A G B магнітний. Давайте детальніше про петлі. Петлі ми використовуємо моделі OTLAV триста п'ять, OTLAV триста та OTLAV п'ятсот сімдесят. Чим вони між собою подібні та чим відрізняються? OTLAV триста п'ять – найходовіша модель, яка використовується у виготовленні та монтажі полотен на дерев'яному каркасі. Вона має корпус матеріалу, схожого до пластику, як в простонароді називають. От, і витримують навантаження одна петля на двадцять кілограмів ваги. Інша петля – це OTLAV триста, вона має таку палітру кольорів. Зараз я всі вам детально покажу. Сірого кольору, білого кольору, латунь полірована, золото, бронзова, оп, та чорна. Що ще важливо, що в даних петлях профарбовано не лише накладки на петлі, а також і основа, що при відкритих дверях, звичайно, набагато краще виглядає. Також е, ці петлі OTLAV триста витримують навантаження тридцять кілограмів на одну петлю, являються більш посиленими. Петля моделі OTLAV п'ятсот сімдесят витримує навантаження також тридцять кілограмів на е, одну петлю. Використовується здебільшого в коробках, де потрібне зміщення. Бувають вони так в сірому та в чорному кольорі. Щодо замків, нагадаю, ми використовуємо замки італійської марки A G B, модель Polaris, замки магнітні. Як працює взагалі магнітний механізм? В коробці врізається зворотня планка замку. В замку є такий язичок, який при спрацюванні магніту фіксує двері в коробці з допомогою, ну, ось такого механізму. Зворотні планки є декількох видів. Це може бути як зворотня планка звичайна, вона пластикова, так і модель EasyFix. Ми здебільшого використовуємо наразі EasyFix, також вони бувають в різних кольорах, які підходять під замок. Дані замки є двох видів. Один варіант з отвором під ве це-фіксатор, тобто туалетний закривач по простонародному. Інший з отвором під циліндр, тобто двері можуть замикатися на ключ.
Також в асортименті є в нас замок Touch. На відміну від моделі Polaris, даний замок спрацьовує без натискання ручки і здебільшого використовується для виготовлення комерційних важких дверей. Всі замки є таких же кольорів, як і петлі, тому зручно комбінувати все в один колір. Тож дякую всім за увагу, сподіваюсь, наш контент був для вас корисним, але якщо у вас виникнуть додаткові запитання, ви завжди можете звернутися до наших менеджерів, контакти я прикріплю в описі до цього відео. І якщо вам контент сподобався, ставте вподобайки і ми будемо знімати для вас більше корисного.